Вітаю вас! У цьому випуску ми поговоримо про монголо-татарську навалу на Русь. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. На початку 13 століття монгольські племена, які до того постійно ворогували, створили єдину державу. На курултаї 1206 року керівник одного з племен Темучин був обраний володарем монголів під ім'ям Чінгісхана. Надалі монголи завоювали величезні території. На Русі монголів називали татарами за назвою одного з монгольських племен, що кочувало на південному сході від озера Байкал. Потім ця назва була розповсюджена на все населення Золотої Орди, і нині татарами називають тюркомовні народи, які походять від населення Поволжя, що не мають практично нічого спільного з монголами. У 1223 році монгольський загін у 20 тисяч воїнів під командуванням талановитих полководців, темників Джебе і Субедея здійснив у погоні за половцями великий похід. Навесні 1223 року загін Джебе і Субедея, переслідуючи половців, вдерся в південноукраїнські степи. Половці звернулися до руських князів за допомогою. Відгукнулися великі князі Київський Мстислав Романович Старий, Чернігівський Мстислав Святославич, Галицький Мстислав Удатний, Волинський Данило Романович, а також майже два десятки князів, які очолювали уділи у відповідних великих князівствах або представляли залежні князівства. Але у вирішальній битві, яка відбулася 31 травня 1223 року на річці Калка, внаслідок повної неузгодженості дій руських князів і половців, монголи отримали повну перемогу. Про битву на Калці дивіться мій ролик, спеціально присвячений цій битві. Посилку на цей ролик ви можете побачити зверху у рекомендаціях, а також в кінцевій заставці.
Наступна зустріч з монголами відбулася у 30-х роках. У Східну Європу вдерлося величезне військо на чолі з онуком Чінгісхана Бату, якого прозвали на Русі Батиєм. Безпосередньо військом керував видатний полководець Субедей. Щодо чисельності монгольського війська серед істориків існує декілька думок. Частина істориків висловлювалися, що військо монголів нараховувало 300 тисяч воїнів, а з урахуванням підкорених народів до 500 тисяч. Потім, коли стало ясно, що таку армію прокормити неможливо, виникла цифра 100-120 тисяч. Нині історики схиляються до думки, що Бату привів 30-40 тисяч бійців. Я, як історик, абсолютно притримуюсь цієї останньої версії. Ця цифра здається недостатньою для такого завоювання, але прошу вас проаналізувати збройні сили Русі. Основу війська князів становили загони важкоозброєних кінних лицарів. Це професійні воїни, які використовували дуже дорогу зброю, спорядження та бойових коней. Професійний воїн як нагороду і як засіб для існування отримував у користування доходи з певного села або його половини, якщо село було великим. Дружинник отримував село до живота, тобто до смерті, до двох животів, тобто у володіння собі і синові, або зятю, якщо були одні дочки, або до трьох животів. І все це за умови несення військової служби. На отримані доходи він купував необхідну амуніцію і отримував кошти для існування своєї сім'ї. Тобто для утримання одного-двох воїнів необхідні були податки з цілого села. От і порахуйте, число дружинників трохи перевищувало число оподаткованих сіл. Міста могли спорядити в ополчення лише невелику кількість міщан. Що стосується народного ополчення, то воно не являло собою ніякої воєнної цінності. Тому Велике князівство могло виставити декілька тисяч бійців, маленьке – декілька сот. Так, Київське князівство у кращі часи могло виставити декілька тисяч бійців, саме місто – тисячу, невелике місто – 10-15 бійців. Всі південноруські князівства ті ж 30-40 тисяч.
Тому для завоювання руських князівств 30-40 тисяч прекрасно організованих і озброєних монгольських воїнів, що керувалися передовою тактикою бою, під керівництвом таких полководців, як Субедей, було більш ніж предостатньо. Як же проходило це завоювання? У 1236 році монголи завоювали Волзьку Булгарію і у наступному році вдерлися на територію Північно-Східної Русі. У 1237-38 роках були розгромлені Рязанське і Володимиро-Суздальське князівства. У 1239 році прийшла черга й українських земель. Весною цього року була захоплена Переяславська земля і взяте місто Переяслав, а восени того ж року монголи почали підкорення Чернігово-Сіверських князівств. 18 жовтня 1239 року був взятий Чернігів. У 1240 році монголи почали завоювання Київщини. На той час самостійного Київського князівства практично не існувало. У 1239 році Києвом заволодів Данило Галицький, який і поставив там свого намісника Тисяцького Дмитра, який і очолив оборону Києва. 7 грудня 1240 року Київ був взятий. Наступного року монгольська орда пройшла по території Галицько-Волинського князівства і продовжила похід країнами Центральної Європи. Завоювання супроводжувалося страшенними руйнуваннями і занепадом руських земель. У 1242 році монголи припинили похід до Західної Європи і в наступному році влаштували власну державу – Золоту Орду з центром у місті Сарай на Волзі. Безпосередньо до складу держави увійшли лише території народів Поволжя і степу, башкірів, волзьких булгар, половців та інших. На Русі частина земель, наприклад, Болохівська земля, управлялася татарськими намісниками безпосередньо. Більшістю ж князівств, які раніше керували князі. Вони повинні були визнати свою залежність від хана і натомість отримували ярлик на князівство. Тому у 1245 році Данило Галицький відвідав Сарай і отримав ярлик на Галицько-Волинське князівство.
Таку ж саму поїздку змушені були здійснювати й інші князі. Деякі з цих князів у цих поїздках втратили своє життя. Так князь Михайло Всеволодович Чернігівський, поїхавши в Орду в 1246 році, відмовився від обов'язкової процедури, яку змушували пройти князів в Орді. Ця процедура полягала в тому, що перед тим, як йти до хана, відвідувач повинен був пройти через вогнене багаття, що нібито мало його очистити від злих намірів, і поклонитися стихіям, сонцю і вогню, які монголи обожнювали. За цю відмову князь був вбитий. Ті ж князі, які отримували ярлик, продовжували керувати своїм князівством, але були зобов'язані вносити на користь хана данину, а також приймати участь у походах монголів разом із своїми дружинами. Податки деякий час збирали монгольські чиновники, баскаки, але з другої половини XIII століття справа збирання податків була повністю передана до рук залежних князів. Отже, лекція на тему «Монголо-татарська навала на Русь» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!